Усім доброго дня! Сьогодні у нас третє червня і перед вами помідорчик дев'яносто дев'ять нуль п'ять. Назви він не має, просто номерний дев'яносто дев'ять нуль п'ять. Тут у мене три кущика росте на тестування, там є далі ще один. Багато різних гібридів у мене в цьому році на тестуванні, і серед них дев'яносто дев'ять нуль п'ять. Що мені вже в ньому подобається в першу чергу? Те, що він переносить класно жару. От якщо інші гібриди себе почувають таку погоду не дуже, починає скручуватись листя, містами навіть в'яне, то цьому по барабану. Цей прекрасно себе почуває, що із такою жарою, спекою, що без, в нього все прекрасно з листям. Ніяких проблем. Також він в таку жару добре опиляється, добре в'яже плоди, цвіточки не засихають, не відпадають, все зав'язується. Оце мені дуже подобається. Дуже, скажімо так, продуктивний. Потихеньку, ось бачите, зав'язує, ось уже підросла така сливочка. Ну і далі воно нічого тут не буде відпадати, буде воно все зав'язуватися. Так, ось дивіться, він так послідовно ось зав'язав на ки-, на кісті, далі пішов. Ну і далі це буде цвісти, оцвітатись і зав'язуватимуться плоди. Має бути він добре обкиданий плодами, має бути врожайний. Ось також тут, ось, зав'язався, ось, він нічого не скидає. Ось тут також, он там, бачите, є вже маленький помідорчик. Оце дуже класна в нього така черта, що не боїться жари, все йому подобається. Добре він розвинений, зелененький, гарненький. Ну, отак, якщо той, він мені вже до коліна дістає. Він такий більш розкидистий, він одразу кидає пасинки на сторони, одразу як росте. Главний стебел вгору і е, пасинки розкидає так, як лапки. Один, там, два, три, чотири. І він за, за рахунок навіть тих лапок ще е, добре тримається, не завалюється. Оце такий помідорчик. Наразі він мені дуже подобається. По вазі він має бути в районі там дев'яносто-сто грам, сто п'ятнадцять. Ну, подивимося. Будемо за ним спостерігати. Наразі дуже задоволений. Подивимося, як буде далі, ну наразі мене все влаштовує. Ну і те, що подобається, як я вже повторюсь, що він переносить прекрасно спеку. На нього це якби взагалі не впливає. Якщо інші помідорки, їм уже важкувато, листячко скручується, починає підв'янути, то цьому взагалі пофіг. Наразі оце так. дев'яносто дев'ять нуль п'ять.